Поїздки на Черкащину завжди запам'ятовуються, але січневий вояж закарбувався назавжди. Полювання тоді видалося ну як ніколи цікавим та добутливим. А вполювати тоді ми планували лисицю з підгону гончаків.
Так, привіт всім мисливцям та любителям природи. Ми сьогодні приїхали на полювання на лисицю. І от сьогодні від каналу «З полем» я хочу місцевому активісту, я по-іншому не назву.
Активісту по лісам.
Да, активісту по лісам. Хочу вашому колективу ось подарувати дві рації, щоб ви були завжди на зв'язку, як і з нами, <laughs> як і з нашими підписниками.
Дякую. Дякуємо.
Все, спасибо, Коля, за запрошення.
Дуже приємний подарунок.
Да.
Я думаю, що ми в
Так що, щоб ми на зв'язку були.
Да чё,
Отак.
не останемося.
сейчас сразу хай настраивает, да и все.
Все настроєно вже.
А, настроим.
Настроєно?
Да.
Ну и все, сейчас кляц-кляц ключами погнали.
На яку
Привіт всім мисливцям та любителям природи. Ми на полюванні по лисиці. Заряджаємося. Першим одиничку скіф поставлю. Другий одиничка буде. А третій нолік тахо. Одиничка скіф.
Колектив вже не перший раз полював в даному складі, тому я й не помітив, як опинився на номері. Сніг присипав все, що тільки можна. Дорогу, стежки і, звісно, сліди. І чи зайшов уночі лис в очерет, не було відомо. Проте вирішили спочатку прогнати саме його.
І так, мисливці, в принципі, першу загоночку ми закінчили, нічого не піднято, звіра ми не побудили. Чому? Тому що сліда немає. І зрозуміло те, що пішов сніг і десь лисиця почала міняти місце, можливо, занурилася. Але тут в очереті немає, тому що собаки пройшлися і нічого не помітили. Зараз підемо в кукурудзу, можливо, в кукурудзі є лисичка.
Наступний мій номер був вже на полі кукурудзи. Знаючи про наявність лисячих нір серед поля, розпорядник полювання Микола Загоруйко розставив номера, після чого запустив собак.
які пройшли досить швидко через кусок незібраного врожаю, але вигнати звіра не змогли. Таке враження було, що ми пішли від очерету, а лисиці з кукурудзи. І десь ми розминулися.
По полю ходять, біля кукурудзи. Ні, хвостами добре виляють, щось нюхають, бігають. Одна там біля боді, там де ти майже чуть-чуть вище, там де ти заходив, Коля. Нижче пішла до села біжить. Я поняв, бачу, да, зайшла в кукурудзу. А ця тут по дорозі біжить щось.
Третій загін було вирішено зробити в провіреному місці. Там завжди є фазанчик, а відповідно і лис. Що ви думаєте, що навіть не всі мисливці розставилися на стрілецькі місця, як запрацював гончак? Сюрпризом стало те, що першою голос подала наймолодша учасниця полювання. Можна сказати, це була одна з перших робіт молодої гончої по звіру. Один лис вирвався майже на початку загону, його провели поглядом, але майже відразу постріли.
Вон, вон, вышел, вышел. Ау! Вышел, вышел.
Чую, кричать, пильнуй. Спочатку я думав, що лис зміг прорватися через цей гущак, але виходу звіра не було.
Привет вообще, блин, этот, снайпер по лисиці.
Молодець. Ще й лисичка, бля. Да. А та собака перегризла цього повідка, блядь, і прийшла.
Да.
А? А зразу не була, а тоді через метрів 3 була.
Видишь, такие я его зацепил.
Да. Поздравляю.
Поздравляю. Ты вообще тут этот, <laughs> лисиця.
Хорош. Хорош.
Лисичка. А два лиса взагалі.
Ну, невеличка, да?
Поняв, пустив собаку, ну, цю молоду, а вона ще не робила ні разу, ну.
Вообще. Да.
Там коли-неколи бувало підтявку.
Молоденька, да?
Я це тільки відпустив, вона пішла, блядь, в очерет.
Коль, молоденька, да?
Та я знаю.
Ну что я смотрю, такая, ты невеличка, смотрю.
Може й да, може ні.
Ну, молоденька.
Далеко було від тебе?
Да сколько?
Ну, метрів 50.
А, метров, да, ну, наверное, да, может 40 где-то. Ну,
Ну ти її в кущах же бив?
До 50 метрів.
да в таких кустах, скажи.
Да, там <laughs> кущарі такі, блядь.
Да.
Там такие кусты. Второй единица, да. Первая тройка была, вторая единица. Прям посередине, да?
Ну, по корпусу попало.
Да, нормально.
Ну, видишь, как хорошо.
Що там?
Перший трофей на сьогодні добуто. Юрій навіть в такому густому ріщі зміг добути лисицю. Він спочатку навіть і сам не повірив, але все ж влучний постріл відбувся. Продовжили полювання неподалік. Щільно замкнули всі можливі виходи звіра, залишалося лише почути роботу собак. І знову майже відразу вони почали гнати руду. Слід звіра тримали так міцно, що сьогодні все вибігало і вилітало.
Працюють собаки. Поверху гончак іде, там, де соняшник був наверху.
Глухий одиночний постріл. В таких випадках зазвичай можна зрозуміти, що звір добутий. Так і вийшло. Богдан добув свій трофей.
Хлопці, вистріла не засняв, лиса взяв, он долежить лис. Красавець. Красавець. Ну, собачки ще працюють, стоїмо, стоїмо. Ще працюють собачки. Стою, стою, виходить на мене плик. Я тільки скинувся, і він давай тільки першу.
Та це тобі повезло, що він.
Він тільки включає першу передачу, бух, і є з першого пострілу.
А вийшов звідси, так? Да?
Да, він
Чи він біля мене?
на мене дивиться, я легенько тільки звів, і він тільки першу передачу.
Так замерз такий вітер там.
Я винос трошки кинув, він. Ну, собака не пробігала мене.
А тут робила якась собака тільки що?
Не робила я. Вона тому.
Вона, да, була напроти проводів.
Ех, красавець, ребят.
Де гнізда Бодя взяв лисицю, тут Коль, де гнізда, поняв?
Красава. Хороший лисяра. Ех. Бомба. Бомба, петарда, ракета. Все, все, все.
На шкуру їх.
Все, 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 все.
Все, все. Хай пожме.
Та то.
Щас, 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 щас.
Ні-ні-ні, я тримаю.
Держи, держи.
Ми хоч не провалимося.
Ну, Бодя красавчик, я його ставив, кажу, дивися, звідси буде, якщо буде лист, то буде звідси виходити. Він тільки бах його є.
До кінця загону було ще декілька пострілів, які підвели підсумок цього загону.
Та, напевно, що той, що надбіг з поля.
Наверно, бо бач, вони щось робить звідти з поля цей.
То вони пригнали ці дві собаки.
Да.
Я думав, що вони підуть туди. На цей.
А що, вийшов десь Ага.
По ту сторону річки, це Коля його перекинув.
Ага. То ви його там били, на тій стороні.
Ну я став тут, але там комис цей.
Так.
Та мені не видно на ту сторону, а я обійшов там оставив, воно, ну, видно там вже.
Просіка була, да?
Да.
З первого ви його, да?
Да.
З полем.
А там. Спасибо. А там хлопці теж взяли щось, да?
Богдан, мій товариш, на тій стороні.
Ага.
Я не знаю, де його ставили, теж взяли.
Я понял.
Ну, да, правіше.
Славне таке лисо.
Да.
О, це вже прийшла. Блядь, переплила. Бася, ти мокра, де? Переплила через річку. Вона скавуліла, скавуліла, що її покинули.
Ну, сьогодні нормально, результативно. Вже три штучки.
Ну да, то зранку щось не везло, да.
Не йшло.
Є, настріляли трохи.
Вже є.
А?
Вже є. Ну, цей раз взагалі працювали, гавкали так що.
Нормально.
А ці десь дві приволокли одну.
А вони з поля його пригнали. Я йду, бачу лис по полі в очерет.
Да. Да.
Кажу, Ігору, й лис зайшов в очерет. Він каже, я бачу.
То він, видно, і на нього, і потім вис.
Ха!
Ну, два слова, як вибіг, що де?
А, нічого, стою собі спокійно.
А ти біля очерета стояв, да?
Біля очерета спокійно собі стою, все.
Вплотну до очерета. Я тобі казав, що вплотну.
Плотно, да, Санька мене поставив, все, типа, чітко.
Я йому місто тако ногою розчистив, кажу, хто стій.
Стою, стою. Да. Стою, стою, чую, вон по рації спитав у кума. Говорю, що там, кум каже, ну, типа, собачка гоне, все, да.
Гавка.
І все, вона так легенько, тик-тик-тик-тик. Бачу, типа, вийшла, короче, легенько.
А собака
Стала, типа.
Так вийшла вдоль, дивилась?
З очерета вийшла, типа, так може метр.
Да.
На мене, типа, дивиться, поняв? Я чікс уже. І поняв, і ж камеру. Тільки хочу нажать, бачу, вона вже першу передачу дає прыжок, поняв.
Це вона чи ні?
Я ото її.
На поле вибіг.
На льоду, на чистому. На льод, на льод, да.
На чисто, налево. Молодець.
І все. Я не включив. Я вже включив, коли вона ото вже дригалась.
Так давайте бутерброди достанемо.
Ну там вона хуйню подригала. Так нормально, що з першого, блядь.
Молодці, пацани.
Ти ж Саня поставив.
Стався, один туди десь став, поняв? Перекрити. Якщо собаки десь туди живуть, ми туди, ми будемо рухатись тут трохи. Ага.
Вийшов.
Вирішили провести ще один загін. Він мав бути досить довгим, так як ця частина угідь досить велика, проте звір тут завжди водиться. Винятком дане полювання не стало. Собаки зробили свою справу, виставили під постріл двох лисів, а досвідчені гончатники не підвели.
Ну що, мисливці, напевно, наше полювання сьогодні вже завершується. Добули ми сьогодні 5 лисиць і одного добренького підраночка Саша зробив. Каже, битий конкретно. Собачки його десь тут облаювали, можливо, ще знайдемо. О, чуєте як? О, облаюють, бачите як? Полювання було сьогодні дійсно цікавим. Зараз зберемося і ще познімаємо хлопців, їхні емоції, їхні відгуки стосовно цього полювання.
Полювання закінчено, лисів добули, все як полагається, колектив довольний. Всім ні пуху, ні пера. Дальше.
До зустрічі.
На дальше полювання і до зустрічі.
А тепер фото.
Завершили ми сьогодні полювання на позитивній ноті застілля під гарно засмажену картопельку. І не тільки.
Знімаєш?
Фінляндія.
Неплохо, неплохо поохотилися на лиса.
На лиса, блядь.
Очень.
І крис давили трохи.
Охотьтеся всі на лиса, пожалуйста, да.
Здали шкуру, бля.
Дивися, після
Здали
Здали
охоти 4 штуки.
шкуру.
шкуру.
Ікру ложками їдять.
Ікру дали нам. Ікру дали за шкуру.
4 штуки, це після охоти, лисі.
А що такий маленький слой?
Та нормально, нормально, щоб для всіх хватило.
Треба нормальний.
Бо прийдеться ще лиса одного стріляти, щоб.
Та ти під ранком іти треба.
Як Анатолій казав,